Всім привіт! В даному відео поговоримо, як покращити мобільний інтернет під час відключення електроенергії без використання різних додаткових пристроїв, гаджетів. Поговоримо, що таке eSIM та внутрішній роумінг. Для початку нам потрібно розуміти, що таке eSIM та як вона працює, тому що дана технологія допомагає зручно переключатися між декількома сім-картами в смартфоні в один клік. Взагалі чіп eSIM вбудовується в ваш смартфон, тобто це по факту маленька сім-карта, яка вже вбудована в смартфоні, і для того, щоб встановити будь-якого оператора на дану eSIM, вам потрібно власне придбати сім-карту будь-якого оператора онлайн, для прикладу це може бути київстар, лайфсел або vodafone. І єдине, що вам потрібно, це відсканувати кю ар-код ваш на вашому смартфоні. І тоді налаштування даного оператора використовується для даної сім-карти, і відповідно у вас з'являється повноцінний доступ до мережі інтернет та до дзвінків. При використанні eSIM ви не втрачаєте жодних особливостей, якщо порівнювати зі звичайною сім-картою. З єдиних відмінностей це те, що у вас немає фізичної сім-карти, а дана сім-карта вже вбудована в смартфон. Тобто з точки зору безпеки це однозначно краще, тому що будь-який зловмисник не може виняти вашу сім-карту і відповідно отримати в подальшому доступ до ваших банківських клієнтів або до інших важливих ресурсів. По факту сім-карта знаходиться в смартфоні і доступ до неї можете отримати тільки ви. Це перша дуже велика перевага. І наступна велика перевага – це те, що eSIM дозволяє використовувати вам декілька різних номерів різних мобільних операторів. Для прикладу, на даний момент у мене онлайн працює мобільний оператор київстар та vodafone. Але в мене також присутня eSIM лайфсел, тобто в будь-який момент я можу відключити vodafone або київстар і підключити лайфсел. Це дуже крута опція, тому що ви можете зберегти до, наскільки я пам'ятаю, в iPhone тринадцять до десяти різних номерів і в будь-який момент швидко переключатися. На даний момент, мабуть, актуально це тільки три оператори – vodafone, лайфсел і київстар, тому що якщо на одному з цих операторів інтернет поганий в певній локації, відповідно ви можете використовувати іншого оператора. З чим, власне, я і зіткнувся. Для прикладу, у мене вдома по факту vodafone і лайфсел, який я в основному використовував до цього. При відключенні електроенергії інтернет практично не працює. В середньому це нуль два нуль один мегабіта з нереальними затримками. Тобто максимум, що ви можете відкрити, це повідомлення в Телеграмі і те раз в декілька годин, мабуть. А от встановивши LifeSIM київстар, я отримав швидкість під час відключення електроенергії близько ста п'ятдесяти до двохсот мегабіт. Тобто це мегашвидкісний інтернет, який дозволить повноцінно користуватися як і Ютубом, так і соцмережами, так і просто телефонувати по відеодзвінку в тому ж самому Телеграмі або в інших соцмережах. По факту це вирішило проблему на час відключення електроенергії, тому що я без проблем можу роздати інтернет з айфона на MacBook, iMac і інші пристрої. В свою чергу ви можете сказати, чому я не використовую карту Київстару як основну. Тому що vodafone і Life – це сім-карти, які я використовував на протязі, мабуть, років десяти, і це мої основні сім-карти. І на даний момент, по факту, київстар мені потрібен виключно для інтернету вдома, коли відключають електроенергію. По факту, це от основне призначення цієї сім-карти.
І наступна фішка в Україні, яка присутня від початку війни, це домашній роумінг. Що собою передбачає домашній роумінг? Для прикладу, якщо ви використовуєте сім-карту vodafone і в певній локації немає покриття vodafone, тому що власне вишки даного мобільного оператора не працюють через відключення електроенергії. В налаштуваннях вашого смартфона ви можете обрати вишки лайфсела, а також київстар. І відповідно ваша сім-карта vodafone буде працювати на даних вишках. Зараз я покажу, як це зробити в айфоні. В андроїдах приблизно буде такий ж самий принцип. Для того, щоб змінити вишки на іншого мобільного оператора, переходимо в параметри, стільникові дані. І ось тут у мене відображаються мої сім-карти eSIM. Для прикладу, я обираю сім-карту vodafone. І ось тут є вибір мережі. По факту, по стандарту у нас встановлено автоматично, і телефон підбирає, власне, автоматично мережі, які доступні. Але ось тут ми можемо, де вибір мережі нажимаємо, забираємо пунктик автоматично і чекаємо приблизно це декілька секунд, але буває декілька хвилин, щоб смартфон навкруг знайшов усі доступні вишки. Ось у нас з'явилися доступні вишки vodafone U A, U A київстар і Life. Тобто ми можемо примусово обрати ту чи іншу мережу, якщо в нас немає покриття, для прикладу, нашої сім-карти vodafone. Але з чим зіткнувся я? Дана технологія чомусь погано працює з eSIM, і в більшості випадків у мене немає покриття. Але я й протестував на звичайних сім-картах, не тільки на eSIM, і помітив, що якщо, для прикладу, ви використовуєте сім-карту vodafone, переключаєтесь на мережі київстар, ви все рівно не отримаєте такий ж самий інтернет, як на сім-карті київстар. Тобто в даному випадку, якщо у вашій зоні краще працює київстар, краще все ж придбати сім-карту київстар для інтернету і її використовувати. Тому що дана, дана опція все ж як резервна, і це круто, що вона присутня, але не потрібно розраховувати, що ви зможете повноцінно користуватися вишками київстару. Все ж київстар буде надавати пріоритет власним абонентам. Тому якщо ви протестували, що під час відключення електроенергії у вас у будинку працює один з операторів чудово, яким ви не користувалися, тоді, мабуть, є сенс придбати eSIM, якщо ваш смартфон, звичайно, підтримує дану технологію, або придбати звичайну карту і використовувати даний мобільний інтернет. По факту, у мене під час відключення енергії завжди київстар працює ідеально і швидкість від ста до двохсот п'ятдесяти мегабіт. Буває і до п'ятдесяти, але в будь-якому випадку, якщо і буде п'ять мегабіт, це чудова швидкість, тому що vodafone і Life надають переважно це нуль один нуль два мегабіта з нереально великими затримками. І придбавши просто звичайну сім-карту, це або eSIM, або, власне, звичайну фізичну сім-карту, ви можете вирішити проблему з інтернетом. По факту це найдешевше і найпростіше рішення, яке ви можете знайти на даний момент. І для того, щоб працювала звичайна сім-карта ось ця eSIM чіп, вам потрібно дізнатися, чи ваш телефон власне підтримує дану технологію. В основному це підтримують айфони від покоління десятого, а також деякі Samsung. Наскільки я пам'ятаю, це лінійка ес двадцять два та ес двадцять один, а також Google Pixel та інші топові смартфони. В основному щось середньобюджетне та бюджетне не підтримує, тому що це досить дорога технологія, потрібно в смартфон встановити окремий чіп, який буде відповідати за даний принцип роботи. Тому в будь-якому випадку вам потрібно дізнатися для початку, чи підтримує ваш смартфон eSIM, а якщо не підтримує, тоді варіант просто придбати ще одну сім-карту. Але власне ось тут може бути проблема, тому що якщо в вашому смартфоні тільки одна сім-карта, тоді вам доведеться її виймати або купляти інший смартфон, мобільний роутер для того, щоб використовувати сім-карту з інтернету. Тому ось тут вже на ваш розсуд. Отож, надіюсь, що дане відео хоча б в деяких випадках та частково допомогло вам вирішити проблему з інтернетом. Не забувайте про підписку, ставити лайки та писати коментарі. До зустрічі в наступному відео.